Йо, всім привіт! Давайте ще поаплодуємо. Вау! Мене звати Ярослав Пірог, мені вісімнадцять років, я студент. Поаплодуйте, хто часто їздить Укрзалізницею. Я також часто їжджу, ну, я настільки часто їжджу, що в мене в Укрзалізниці навіть є власна кружка. З написом «Співчуваю». І з таких подорожей найбільше охрен мій айфон, просто там є така програма, як «Дім», тому вона думає, що я півгодини живу в Жмеринці, а решта часу в апатії. І знаєте, мене просто найбільше в плацкартах харять оці мужики, які йдуть в плацкарті з банкетом. Там не поїзд Київ-Чоп, а задня парта в школі на гальорці. Ну, ці тіпи відразу в плацкарт перебралися. І знаєте, це здорові мужики, і мені важко з ними сперечатися. І що б вони не казали, я завжди погоджуюсь. Кажеш, будеш ковбасу? Я кажу, да. Будеш горілку? Да. Будеш зі мною жити в Жмеринці? Да. Дійсно важко, бо ковбасу і горілку я взагалі не хотів, но... Ні, жартую, горілки випив. Не на тверезу мені ж в Жмеринці лишатися. І знаєте, просто мене найбільш піковіший момент настає тоді, коли я кажу цим мужикам, що я вчусь на політолога. Бо в цей момент я відкриваю ящик Пандори з дебільними запитаннями. Оце, а слухай, політолог, а Юля Тимошенко ще стрельне? А можна мене вважати дебілом, якщо я голосував за Януковича? Такі те, що ви дебіл, мені показує те, що ви це всім розказуєте. Ну, каже, а не жалкую, що на електрика не пішов? Ну, бо в електрики всі бабки. Дуже дивні розмови. І знаєте, я ще недавно задумався, що коли Росія буде виплачувати Україні репарації, вони нам мають ще повернути Януковича. Ну, це ж наша культурна спадщина. Це ж один експонатів Асканії Нова, розумієте? Я собі подумав, що ми його не маємо садити в тюрму, в мене є ліпша ідея, ми з ним маємо відновити всі старі телевізійні шоу. Але за його участю. Дивимося шоу «Ігри патріотів», як за Януковичем біжить бик. Він такий, пожалуйста, я хочу в тюрму, я лучше буду там. Ну, і знаєте, його, він буде падати в багнюку, його буде лупити великими молотами. І це все буде відбуватися до того моменту, поки він не згадає, як українською буде слово «йолка». Або інші шоу, наприклад, караоке на Майдані. Стоїмо і дивимося, як Янукович співає. Тоді в шапку ніхто гроші збирати не буде, бо де Янукович з'являється, там шапки пропадають. Ну, що логічно. Просто буде єдиний мінус, це те, що ці, це всі, ці всі шоу може відновити Женевська конвенція по правам тварин. Тому нам треба в документації завести, що Янукович гриб. Ну, Якось так. Дивіться, я ще півроку тому був за кордоном. Е, бачу вашу ненависть в очах. Півроку тому мені ще було сімнадцять. У мене була ще можливість виїжджати, вимахуватися. Така можливість була в мене і в Тищенка. Зараз тільки в нього. Ходить, тішиться. І знаєте, я помітив, що нервово перетинати кордон, тому що я був з другом, і до нього підходить прикордонниця, питає, скільки повних років. І він нервово каже, я через тиждень буду! Погодьтесь, дуже тупа відповідь на дуже конкретне питання. Десь в суді, типу, ми позбавляємо вас три роки позбавлення волі. Він такий, я через тиждень буду. Просто як прикордонники мали реагувати? Типу, а, через тиждень, то нема питань. Привезеш магнітик, батальйону Монако, привіт. Ну. Я ще помітив, що найважче було пояснювати моїй бабі, куди я їду, бо в неї карта світу зупинилася ще на шляху з варяг у греки. Вона ще думає, що якщо за Хмельницький виїхати, можна побачити трьох слонів і черепаху. Бо вона до мене підходить, каже, Ярослав, а в Чехословаччину заїжджати будеш? Я кажу, да, через Австрійську імперію. Привезу тобі сервант і молодість. Но... За кордоном важко, бо по тобі, ну, ти маєш представляти цілу країну, а я не можу представляти цілу країну, ну, бо я приколіст. Я за кордоном побачив корейця, і я з ним вирішив по приколу привітатися ось так. Він питає, what is it? Я кажу, Ukrainian tradition. Ну, і це тупо. Він міг би десь приїхати в Корею, сказати це на радіо. І я би не встиг помітити, як вже прем'єр-міністр Кореї приїжджає до Зеленського, з посмішкою підходить до нього і такий, hello, mister President. І Зеленський такий дивиться, такий, так, хто тут з нас комік? Цей прикол треба передобити, ну це нікуди. Просто знаєте, я ще зараз активно вивчаю англійську мову, я помітив, що вивчення англійської мови ти потрохи деградуєш. Тому що англійською я зрозумів буде початковий рівень I understand, середній рівень I get it, високий yep. Я англійську вчу, чи потрохи придурком стаю, но... І викладачі англійської ще такий дивний аргумент, вони кажуть, дивіться, так правильно, але американці так не говорять. Просто в мене хороший рівень англійської, але в мене рівень англійської такий, коли іноземці не розуміють, але мама гордиться. Знаєте, просто в мене ще є маленька сестричка, і вона ходить в садочок, і в неї більше виступів, ніж в мене. Просто там, що не день, то день весни, день зими, день сонцестояння. Не садочок, а школа шаманів. Но...
І в мене ще завжди мама вчить з сестрою віршики, і я потрохи бачу, як мама перетворюється на диявола. Це той момент, коли вона зжимає зуби, така, давай ще раз! Тишком, нишком сніг літає і малечу звеселяє. Сестра в шоці. Стоїть такий маленький сопливий Емінем. І мама така, давай вірш! Така, тишком, нишком, голосніше сніг літає і малечу звеселяє. І мама така, молодець, ну чого ж ти плакала? В тебе ж така хороша пам'ять. Мама думає, що шантажем і погрозами покращує дитині пам'ять, но це як горішки. І знаєте, що завжди, коли приходив вже утреннік, батьки оце ззаду стоять, підтримують, знаєте, оце. Збоку подивитися, то можна подумати інсульт. Ну, ну і розумієте, дитині максимально страшно, ну, бо вона розуміє контекст. Вона розуміє, ще раз запнешся, будеш їсти тільки те, що дід приготовив. Побачимо, як ти довго протягнеш на жарному хлібі і на вареній цибулі. Просто в неї ще недавно був випуск садочка, ну прям випуск, бо вона прийшла в п'ятій ранку, бо зустрічала світанок. Тепер думає брати gap year, бо трошки для себе хоче пожити. Бо з тими віршами в неї вже вигорання. Просто в мене доволі теж цікаве дитинство було. Просто коли я зривався від якихось жахіть, ми як справжня віруюча сім'я поїхали викачувати яйця. До психолога піти ні, ліпше зробити ще більшу моральну травму, щоб та, від якої я зривався, казалася дрібницею. Бо ми приїжджаємо в село до якоїсь баби, вона мене ложить на ліжко, дістає, дістає яйце і починає шептати. І мені здається, вона шептала: Боже, дякую, що такі придурки ще існують. І баба може доживати безбідну старість. Потім вона розбиває це яйце об стакан і каже, бачите, оці маленькі бульбашки? Це маленькі зглази. Бачите, жовток витік, це мій дід їсти буде. Чуєте, запах повітрі, відсутність критичного мислення. Після того підходила до мене мама, каже, це все через те, що ти дивишся к'ю ті ві і покемонів. Я такий, я обіцяю більше не дивитися, якщо ми більше до тої баби не поїдемо. Но... Знаєте, просто минулий рік я ще жив в гуртожитку, і це, знаєте, це той період, коли ти маєш приїхати до іншого побуту і наводити комунікацію з незнайомими людьми, а я за свої вісімнадцять років не сильно комунікацію зі своєю сім'єю навів. У мене стосунки з дідом як бета-версія гуртожитка. Я ще раніше, як щось смачне купляв, відразу ховав, ну, щоб не з'їв. Після одинадцяти додому не приходив і постійно мився третім. Просто в гуртожитку треба наводити комунікацію з іншими людьми, які місцями є дуже дивними. Просто мене вночі мій сусід балакав. І це ж завжди дізнаєшся в першу ніч. Просто нема такого. Вітаю, Діма, готовий до комунікації і вдень, і вночі.
Вночі ставте чай і вдівайте памперси. Бо місцям буває дуже страшно. Я раз проснувся від того, що він лежить і каже: «Не підходь до мене, я озброєний!» Ну я так тихо ще не лежав ніколи. Потім чую: «Сколько времени? Отвечай!» Ну, а він сам з Рівного. Він не говорить російською. Розумієте, в нього вночі просипається альтер-его московського охранника. І я наляканий, кажу, пол первого. На що чую? Чому російською? Я кажу, half past one. Він каже, а, не наш, понятно. Дякую, прекрасна публіка. З вами був Ярослав Пірог. Гарного вечора.